Твій син може померти без цих грошей. Ти продаєш квартиру за безцінь, тобі шкода навіть цих грошей для нас.
Ти не розумієш. Ані тобі, ані Маркові не можна торкатись цих грошей.
Але чому?
Бо вони, повір, я їду, щоб зробити нас щасливими. Я все зроблю.
Ти кидаєш нас. Так і скажи. Ви з Ганною Марківною завжди вважали, завжди вважали нас нижчими за себе. Завжди ховали все від нас. Думаєш, я не знаю про мішечок, який приносить гроші?
Не смій навіть думати про цей мішечок. Це не те, що ти собі уявляєш. Він приносить не гроші.